Цьогоріч ми відзначаємо двісті десяту річницю від дня народження нашого мегаталановитого поета, найславетнішого сина України Тараса Шевченка. Весь світ знає про Кобзаря. Доля і творчість Шевченка надзвичайно глибинні. І сьогодні ми спробуємо більше дізнатися про нього. Тож до вашої уваги невеликий огляд, що ми знаємо про Кобзаря. Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. А для Шевченка єдиним способом вибитися в краще життя було стати художником-богомазом, тим, хто пише ікони. У дванадцяти-п'ятнадцятирічному віці він був готовий ходити селами за п'ятнадцять-двадцять кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалений потяг до знань. Усі знають вірш «Мені тринадцятий минало». Там йдеться про Оксану Коваленко, подругу дитинства поета. Якби Тараса не забрали із села, велика ймовірність, що він був би звичайним селянином і одружився б з Оксаною. Опинившись у Вільно у шістнадцять, він познайомився з полькою Ядвігою Гусиковською. Тарас був щиро закоханий і навіть опанував польську мову, щоб бути ближчим до коханої і краще розумітися. Однак суспільство мало жорстокі рамки. Полька була вільною людиною, тому вони не могли бути разом. Коли Тараса викупили із кріпацтва, йому було двадцять чотири. Він відвідував різноманітні зібрання, постійно був у центрі подій, насолоджувався вільним життям. Це історія про людину, яка нарешті відчула ковток свободи. Шевченко навчався в Академії мистецтв у Петербурзі. Там величезну увагу приділяли античним і біблійним сюжетам. Його початкові роботи – це «Смерть Сократа», «Смерть Лукреції». Також Тарас постійно самовдосконалювався. Живучи в Петербурзі сімнадцять років, хоч на той час там було багато українців, Тарас про нього не згадує, а пише, що любить Київ та Україну. За період навчання в Академії мистецтв Шевченко мав три срібні медалі другого ступеня, але мріяв про золоту медаль першого ступеня. Тоді б за державний кошт можна було поїхати до Італії навчатися малярству. Перший Кобзар, який вийшов у тисяча вісімсот сороковому році накладом тисячу примірників, розкупили за два тижні. Це був неймовірний попит. Трохи про творчість. Наприклад, у Кобзарі слово «калина» Шевченко вжив триста вісімдесят п'ять разів.
А всього у своїх творах він згадував про неї дев'ятсот шістдесят п'ять разів. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят першому році до двадцятиріччя від дня смерті митця у місті Форт Шевченко, Казахстан. Загалом в Україні та світі налічується тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Кобзареві, з них тисяча двісті п'ятдесят шість в Україні та сто двадцять вісім за кордоном у тридцяти п'яти країнах. У тисяча вісімсот вісімдесят першому в Україні перший пам'ятник Шевченку встановлено в Харкові. Найбільше пам'ятник Кобзареві встановлено на Прикарпатті. Тарас Шевченко – символ чесності, правди і безстрашності, великої любові до людини. Уся творчість великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу. Його думи, його пісні, його полум'яний гнів – це боротьба за світлу долю мільйонів людей. Безсмертна могутня сила його таланту, проникливість і глибина думки, мужність і ніжність лірики, гострота і пристрасть його слова, мужність і пісенність віршів – це самовіддана любов до свого народу.